Вітаю, друзі Біблії!
Привіт, Робіку. Оце ти замучений.
А вже ж, я важко працював, не покладаючи рук, бігав за дорученнями, виконував завдання професора Квантума, стриг вівці.
Ти маєш овечок.
Тобто газони, працював у піцерії батьків Джой, керував кав'ярнею, збирав овочі. Ох, як же я втомився. Але сьогодні все окупиться.
Чому?
Бо сьогодні я отримаю платню.
Ура! Вітаємо, так! А що таке платня?
Радий, що спитали. Платню ви отримуєте, коли виконуєте певну роботу чи доручену справу.
О!
Саме про плату, хоча й дещо іншу, йдеться у сьогоднішньому супервірші. Прочитаймо його. До Римлян 6:23 написано: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим». Коли ми не слухаємося Бога і грішимо, то платня за гріх – духовна смерть, що означає вічно бути окремо від Бога. Біблія каже, що усі згрішили. Якщо ви колись брехали, крали, хитрували, не слухалися батьків, були недобрими або заздрили людям, ви заслуговуєте на покарання. Але Бог дав нам можливість отримати прощення і бути з ним у вічності. Він послав свого Сина Ісуса Христа померти замість нас і забрати усі наші гріхи. Ми маємо лише відвернутися від поганих вчинків, які ми робили, і повірити в Ісуса для прощення. Це як подарунок, який ви ніколи не змогли б собі купити. Хіба це не чудово? Якщо ти вже віриш у те, що Ісус може простити тебе, ти вже прощений і можеш із нетерпінням чекати вічності з Богом. А якщо ти ще не відвернувся від гріха і не віриш в Ісуса, чого ти чекаєш? Щоб дізнатися більше про стосунки з Богом і отримати Його дар вічного життя, завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига» і натисни на квадрат «Хочу знати Бога» у правому верхньому куті. До зустрічі, друзі!